Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні воно буде таке різностороннє і цікаве. Сподіваюся, вам сподобається. Запрошую до перегляду.
У мене сьогодні дебют з випічки <laughs> з листкового тіста. Ви можете сміятися, але я перший раз буду пекти на листковому тісті. Взагалі дуже рідко печу, але мені здається, що цей такий та запіканка чи пиріг з грушами і сиром, ну я вже його в всьому інтернеті бачила, і я не могла собі простити того, що я його не попробую зробити. Дуже ніби все просто по теорії готується. Груші я собі так зразу нарізала на два поділила, бо в мене дві такі формочки, я зразу в ній буду пекти, такі маленькі пробувати. Груші, сир, листкове тісто, мед і горіхи. Чого я брала такі маленькі формочки? Тому що у мене така маленька духовка. Ну, у нас є нормальна велика духовка, але я більше люблю використовувати цю таку електричну маленьку. І в мене якраз є такі формочки ікеївські, в них можна пекти, вони добре витримують температуру і так якраз вийде дві порції.
Щоб ви розуміли, наскільки я рідко печу, в мене навіть не було каталки для тіста, і я просто його руками розминала. Але вже потім наступного дня, ну, мені дуже сподобався цей пиріг і з грушею і сиром, і я вже наступного дня пішла в Епіцентр, купила собі каталку для тіста і зробила ще такий пиріг вже овочевий. Потім також додам відео. По технології нічого складного, дійсно, порозкладала сир так щільно і грушу. Єдине, що медом я вже тепер поливала би або в кінці, або взагалі вже, коли вже все готово. Тому що мені мед припікся зверху і трохи так закарамелізувався і був такий, ну, темний, дуже солодкий став. Замість горіхів я тут використала, в мене така є присипка, зернятка різні, кунжут, така суміш. От бачите, воно так припеклось трохи занадто, хоча все одно було смачно, просто дуже солодко. І мені здається, що цей пиріг з грушею дуже посмакував з морозивом білим і з вином. А це вже я наступного дня пробувала ще таке овочеве робити. Дала також листкове тісто, брокколі, моркву і яйце, і зверху притрусила сиром. Вийшло дуже смачно.
Тож я вже відкрила свій сезон випічки. Думаю, буду тепер пекти частіше, таке щось невеличке порційне. І також осінь для мене це пора такого чаю. Я не люблю просто чорний чай, я завжди імпровізую, додаю яблука, груші, ягоди, різні трави і лимон, мед. Люблю такий чай, він гарно настоюється, гарно пахне, і Матвій каже, що взагалі компот виходить, а не чай. Я коли дістала цей чайничок, бо я літом його не використовувала, вже його до осені дістала, і в мене з'явилась така зразу спогади нахлинули за попередню зиму, тому що я пам'ятаю, коли оці були виключення світла, я так собі пообіцяла, що ця зима все одно буде для мене дуже красива, і я себе оточувала такими красивими затишними речима, незважаючи ні на що. І ми оце гріли на грілці, бо в нас не було газу і світла відповідно. І гріли на грілці такий невеличкий воду в банячку маленькому, і потім заварювали чай. Отакий сюрприз для нашої сім'ї зробив чоловік, купив оцей <laughs> каргобайк. В мене було колись відео, ми катались на каргобайку в парку Франка, але це не наш був каргобайк, це був Європейський тиждень мобільності, і так, скажімо так, така атракція була покататися. От, а це вже наш. <laughs> Дзвонить до мене, каже: "Вийди, подивися, що ми робимо з Софією". Ми давно обдумували таку ідею, тому що, в принципі, велосипед часто в нашій сім'ї використовується, ми любимо таку мобільність. Але це були просто розмови, і якось завжди було більше але і проти, ніж за таку покупку. Ми колись були в Данії і спостерігали, як дітей возять в садочки, в школи на велосипедах з різними такими причепами, і зверху, і збоку, і в велокріслах великих. Тобто там ціла велокультура, і ми на це споглядали, і нам дуже таке подобається. Потребу замінити чимось коляску ми вже давно розглядали, тому що Софія користується коляскою, це зрозуміло, але Матвія також ми садимо, ми просто її пускаємо в лежаче положення і садимо їх двох. Тому що деколи треба пройтися десь з ними далі, там, чи до магазину, чи ще кудись, і Ну, так не дуже варіант, коли Софія в колясці, а Матвій ззаді плентається, вже втомився, так само після дня в садку, втомлений. Ось так воно складається, але про розміщення, про габарити і про все інше вже поговоримо трохи далі. Це знову телепорт в інший шматок відео. Буде сьогодні таке відео насичене різними епізодами. Показую, як я збираюся на прогулянку з Софією. Зазвичай, як ми після обіду вже вона поспить, ми йдемо з Матвієм в садок. Дуже багато питань виникає, коли дізнаються, що дитина на суміші, і багато цікавляться, як от погодувати дитину на вулиці, наприклад. Ну, так як Матвій теж був на суміші, то в нас вже, <laughs> скажімо так, за ці роки рука набита. Це дуже просто, просто є чайник, який відрегульовує температуру, яка зразу підходить для приготування суміші, є термос, який зберігає цю температуру, є пляшечка і є пересипана суміш. Те, що я вам зараз показую, це те, без чого я не виходжу практично ніколи з дому, коли йду з дітьми або тільки з Софією. Це серветки, декілька памперсів, змінний одяг, пляшечка, вода і суміш для приготування, і перекус якийсь, це якщо ми йдемо з Матвієм гуляти після того, то я їм беру якийсь перекус з дому. Софія на задньому плані там намагається вилізти на стіл, вона дуже шустра, дуже треба за нею пильнувати. Секунда, і вона вже кудись вилазить, щось дістає, щось пробує, щось пхає до рота. Постійно треба за нею дивитися, і особливо тоді, коли вона тихо. Отже, продовжую розповідати про каргобайк. Це ми якраз поїхали за Матвієм в садок, він ще не знав, що ми приїдемо на каргобайку. І чоловік їхав спереду з Софією, а я ззаду на самокаті і так старалась трохи знімати їх. Цей каргобайк розрахований на двох дітей, вони там прищіпаються нормально ременями безпеки. Є ззаду така дуже вмістка велика кишеня, де можна поскладати і шоломи, і рюкзаки, і різні речі. Тут можна побачити Матвія реакцію, він дуже втішився, такий сюрприз для нього.
Цей причіп витримує до 45 кілограмів, тобто дві дитини там спокійно влазиться. Ну, зараз там верхній одяг, куртки, то може не так їм там комфортно, але я думаю, в літньому одязі буде більш місткіше. Для перевезення дітей обов'язково треба використовувати шоломи, але поки що Софія ще не має свого шолома, і ми вже вирішили на цю таку невеличку прогулянку не вдягати вже обидвом. Це ми ще заїхали на стрижку, то Матвій стригся, я буду розповідати про велосипеди на фоні далі. До речі, от Матвій сьогодні перший раз, то він сів вже не в таке дитяче крісло в формі машинки, а в таке доросле звичайне крісло. У нас так якраз склалося, що ми живемо попри велодоріжку, яка якраз добре нам їде до садка, до парку, де ми зазвичай гуляємо, де Матвій ходить на гурток, і до центру. Тому, в принципі, по велодоріжці їхати з тим причіпом буде досить зручно. Дуже цікаво було спостерігати за реакцією людей, коли ми їхали. Люди там із машини вигукували, питалися, скільки коштує, казали клас, дехто очі закочував. Але я пригадую, як я колись ще 3 роки назад починала їздити з Матвієм в велокріслі, як на мене дивились. Зараз це вже нормальна поширена практика, і це вже часто можна зустріти, коли дитину перевозять на велосипеді в велокріслі. Тож я сподіваюся, що незабаром те, що в інших країнах нормальна зручність, повсякденність, і в нас це теж буде гарною традицією. Якщо у вас виникли якісь запитання стосовно цього каргобайку, то пишіть в коментарях, я у наступних відео постараюся на них відповісти. Ну, наразі це все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, вам сподобалося. До зустрічі у нових відео. Бережіть себе!